Хочу розповісти історію про таку ложку. Це срібна ложка, яку подарувала моя свекруха на день народження моєї молодшої донечки Єви. Оця мишка була вкрита різнокольоровою емаллю. Це була дуже гарна ложечка. Я її з перших днів Єви її годувала, молочко заливала їй у ротик. Да, не хотіла її привчати до соски. Отже, ця ложка подорожувала зі мною по Нідерландам. Потім, коли почалася війна, ми поїхали в Нідерланди з нею, жили на човні. Ця ложка перекочувала зі мною з острова Тесель до Амстердаму. Через пару років ми з'їздили до України, вона була зі мною всю Європу туди і назад, і знову назад в Україну. І потім, коли я їхала, поверталася з України назад в Амстердам, і ми також її взяли з собою. Нещодавно, перед Новим роком, 2025-м, наші друзі з Херсону, Свідерські, запросили нас на північ Нідерландів. Вони там зняли у Європарку будиночок відпочинку. Звичайно, вони, коли нас запросили, у мене і сумніву не було брати якусь іншу ложку. Звичайно, я її взяла. Це ложка, з якою ми не розлучаємося. І там я її залишила. Я її замотала у білу серветку і залишила на столі. І коли ми все прибирали, я згрібла кучу серветок в сміттєвий бак. Юля Свидерська все перевірила, щоб ми нічого не забули в будиночку. Ми все забрали. Коли я кинулася вдома, я зрозуміла, що я її замотала в білу серветку, і потім хтось мене відволік, і я її разом з іншими серветками викинула у сміття. І Віталік все це сміття викинув. Я втратила взагалі надію, що ми будемо її мати. Мені було дуже-дуже неприємно. Чому неприємно? По-перше, ця ложечка – це наша пам'ять. Велика пам'ять про Євочкине дитинство. Вона завжди була з нами всі ці 4,5 роки. По-друге, чому це ще пам'ять про мою маму? Навіть не про свекровь, а про маму. Коли Євочка народилася, я упорно все кип'ятила. Весь посуд, всі бутилочки, всі ложечки, всі тарілочки, все перший рік життя ми просто кип'ятили, все це прокип'ячували.
І якось мама забула про те, що вона силіконову соску, ну, на бутилочку і цю ложечку вона кинула їх кип'ятити і пішла, і почала прасувати, і забула про них. Ми тільки почули вже звук сирени, я була в іншій кімнаті з Євочкою, протипожежної сигналізації почули цей звук, і коли ми пробігли в кухню, повно було смогу, і ми побачили, що просто розплавився цей силікон, вода вся википіла, а <laughs> коли дістала цю ложечку, вона була чорна. Я її, звичайно, домилася, це срібло, але вся ця емаль, вона зійшла. І ось тепер ми маємо такого Джері без емалі. До речі, Євочка народилася в год миші. І ось чому це пам'ять про мою маму. Вона дуже каялася, вона відчувала себе дуже винною. Звичайно, я також розстроїлася, але я розуміла, мама хотіла мені допомогти, і вона мені все прибирала, вона мені перший рік життя дуже допомагала з Євою. А поки потім, та ні, вона до останніх днів мені допомагала, до останніх місяців, не днів, місяців. І коли я загубила цю ложечку, я зрозуміла, що я загубила не просто важливу річ пам'ятну про Євочку, про її дитинство, але й пам'ять <laughs> такої собі помилки моєї мамочки, якої вже немає 2 роки. Так от, я втратила всю надію. Юля дуже прискіплива в плані прибирання, вона мені клялася, щоб вона її не бачила. Чому я її завернула в серветку, я досі не розумію. Не можна нічого завертати в серветки, нічого не можна в сміттєві пакети складати, тому що воно все може загрібтися і викинутися. Я все ж таки вирішила, що я маю взяти і їм подзвонити. Я їм подзвонила, але не дозвонилася. Я там була п'ята в черзі. Окей. <laughs> Я все ж таки упорна і взяла їм написала листа 3 січня. А 7 січня я отримала відповідь. 7 січня, 2 роки, як померла моя мама. Що вони знайшли цю ложку! Ну хіба це не диво? І вони мені її вислали посилкою. Це диво. Це диво, бо я не мала ні жодного відсотка впевненості, що я її знайду. Ніколи не здаватися. І це такий малий приклад, і казалось би, що там ложка якась дурня, якась маленька Зовсім незмістовна історія, але це історія зовсім про інше. Це історія про те, що навіть коли в тебе немає ніяких жодних підстав для надії, її все одно не можна втрачати, і потрібно використовувати всі можливі засоби для отримання того, що ти хочеш. Ось така повчальна історія.